Ми долучаємо до ефіру Наталію Гуменюк, очільницю об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітана першого рангу. Вам доброго ранку.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава! Ви буквально напередодні вже коментували ситуацію з рухом ракет ворожих і дронів, які повсякчас змінюють напрямок, виснажуючи в такий спосіб нашу сили ППО. В принципі, те саме сталося і цієї ночі, ну, під ранок, коли була оголошена масштабна повітряна тривога. Ми чули повідомлення про те, що ракети заходять в повітряний простір України, потім ракети рухаються в напрямку одних міст, потім в інших, змінюють свої напрямки, траєкторії. А чи виходить у росіян справді виснажувати наші протиповітряні війська, адже ми, в принципі, ну, до цього готові. Це ж тактика вже не вперше використовується така.
Так, тактика така використовується вже не вперше, але все ж таки, зрозуміло, вони намагаються досягти своєї мети. У нас мета інша, мета захисту, і з нашого боку виконується максимальна бойова робота ефективно для того, щоб протидіяти. Але треба розуміти, що вони вкидають кожного разу велику потужність уражаючих засобів, зокрема ракети, дрони, мішані атаки, хвилями використовують їх різними групами, в тому числі і змінюючи постійно напрямки. Це зрозуміло, таке маневрування і спрямоване на те, щоб і виявляти системи протиповітряної оборони, де і як розташовані, і в тому числі виснажувати, оскільки постійне полювання довготривале, масштабна тривога була вже ближче до ранку, а по різних регіонах все ж таки засоби протиповітряної оборони працювали фактично цілу ніч.
Пані Наталі, давайте ще спростимо питання. Повітряні сили Збройних сил України будуть резюмувати цю ніч, яка отак неспокійно перетекла в ранок, за кілька годин. Що летіло сьогодні на Україну?
Було кілька хвиль дронів ударних, вони відправлялися, як і раніше, з східного узбережжя Азова і з Криму. Спрямовані були вони в тому числі і на південь Одеської області, знов не давала спокою ворогу Дунайський напрямок. Були спрямовані також по Миколаївщині, ракети працювали вже в інших регіонах. Південь більше потерпав від атак шахедів.
Я ще поточню дуже коротко, а виснажити ППО – це в тому ключі, щоб, скажімо так, ми витратили свої дороговартісні ракети, ну, на ті чи інші цілі, чи все ж таки ціль виявити ці самі ППО, і наші ППО не зможуть переміститися там після відпрацювання, а росіяни можуть нанести черговий удар. От коротко про це.
І те, і інше в цілому вони дійсно вишукують, де знаходяться системи протиповітряної оборони, які працюють, і в тому числі, використовуючи хвилями дрони, а потім ракети, намагаються спровокувати спрацювання більш дороговартісного обладнання, а потім вдарити вже ракетами, які не зможуть збити, наприклад, мобільні вогневі групи. Але у нас працюють і ті, і інші напрямки, доцільність виважена, і ми вже орієнтуємось по тому, який спосіб ураження обирає ворог і який спосіб протидії буде максимально ефективним і доречним.
Так, на більшій частині території України ранок не був тихим, а то у Севастополі вечір не був тихим. В тимчасово окупованому місті чули вибухи. Про це повідомляли в Міноборони Російської Федерації. Місцеві телеграм-канали писали, що прогриміло в районі мису Фіолент. Попередньо вибух стався у районі частини радіотехнічної розвідки або частини ППО. Вони розташовані поруч. Також повідомляється, що в місце їх розташування, а саме в бік Фіолента, курсували машини швидкої допомоги з увімкненими сиренами. Рух автотранспорту Кримським мостом знову довелося тимчасово перекрити. Про безпосередньо розташування і про вибухи в Севастополі ви можете нам дати більше інформації, чи тільки та, що ми зараз озвучили, пані Наталія?
В принципі, розуміння має бути таким, що в них розташування і розсередженість по Кримському півострову досить велика, розгорнута. Вони максимально намагаються переміщуватись і розташовуватись так, щоб не бути ураженими, ховатися за мирним населенням. Це звичайна тактика росіян. Але наша робота полягає в тому, щоб виснажувати їх потужності точковими конкретними ударами. І саме тому не зараз і не одразу розкривається вся інформація, оскільки нам необхідно дорозвідати і переконатися, що це не була провокація, що це був результат саме тої роботи, яка була спланована. Тому що маємо діяльність з таким підступним ворогом, який може, використовуючи наш напрямок задумів, в тому числі і вкидати багато провокацій, як то було, наприклад, з Новою Каховкою, коли самі пробомбили, а намагалися звинуватити сили оборони. Тому тут з інформацією поводимось дуже обережно і подаємо дозовано настільки, наскільки це буде не шкодити бойовій роботі в подальшому.
Ну і ще відкриємо до Азову, адже саме туди, в Азовське, в акваторію Азовського моря, перевели десантні кораблі росіяни. Я пам'ятаю, що ми з вами обговорювали наявність і застосування десантних кораблів виключно в контексті логістики, тому що є проблеми з Керченським мостом, врешті з авіацією, переміщенням. А десантні кораблі і пароми, вони, як варіант, тут би згодилися. Про що це свідчить? Можливо, в такий спосіб вони посилюють напрямок з огляду на рух наших сил саме в бік Азову?
Тут може бути декілька аспектів, але зараз ми спостерігаємо за їхньою діяльністю, бачимо, що вони цілком імовірно, зробивши висновки про ураженість такої великої цілі в Чорному морі, можуть заховати туди в Азов для того, щоб поки що ось ця логістична чемоданна команда в них була на поготові, а раптом доведеться речі збирати. А можливо, це для розгортання тієї групи, яку вони так рекламували, Азовської, і дійсно будуть використані вони в сенсі логістики, перевезення на Бердянський, Маріупольський напрямок якихось своїх пожитків, оскільки в Криму все частіше припікає. В тому числі і не виключено, що це маневр для так званого захисту Керченського мосту, який їм все ж таки дуже неспокійний, і вони переймаються його долею, відчуваючи, що там буде щось створено досить феєрично.
Пані Наталія, запитаю ще про південь України. Інформація, яка давно мене цікавить. Постійно військові, зокрема, які мої знайомі служать там, вони повідомляють про те, що постійні пуски кабів в районі Бериславського району. І в новинах ми це теж можемо побачити. Чому, поясніть, каби і чому саме туди постійно Росія їх направляє? Як це пов'язано? Поясніть ці речі, локація і безпосередньо вид зброї.
По-перше, використання авіації тактичної із пуском кабів – це один з способів ураження, який зараз ворог вважає для себе пріоритетним на тому напрямку, оскільки ми виснажуємо їх сили на лівому березі контрбатарейною боротьбою, все частіше їм не вистачає артилерії, тому що ми нищимо гармати, нищимо реактивні системи залпового вогню, мінометні розрахунки. І вони в такий спосіб заміщають вогневе ураження за допомогою авіації, використовуючи каби, і на тому напрямку можуть собі дозволити випустити каб так, щоб літак не потрапив у зону ураження нашої системи протиповітряної оборони. Це чисто географічно у зв'язку з розташуванням сил зараз наших і противника. І тому вони продовжують туди бомбити. Крім того, це такий осередок сільськогосподарського потужності сільськогосподарської регіону, там, де сконцентровані були і зерносховища, і різні аграрні підприємства, які ворог продовжує нищити. Вони не тільки воюють з військами, вони дійсно нищать економіку України. І саме тому от і минулої доби фактично відбулось 6 бомбардувань в тому напрямку. Це потужний такий напрямок, куди ворог хоче переорієнтувати сили оборони для того, щоб не потерпати на тих ділянках, де їм зараз припікає.
Зрозуміло, дякуємо за вичерпну відповідь. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу.